Духовні скарби нашого краю. Ми так назвали. Хотілося б, ну так було, що практично два місяці ми звідси не виходили і з Галич Наталією Михайлівною і багатьма товаришами, колегами, які допомагали по роботі. В умовах війни хотілося б сказати своє слово, що народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Глибокий колодязь та короткий ключик. Ой, як мені надоїло, миленького ж дочі. Полетіла чорна галка, недовго й барилась. Ой, та й принесла од милого звістку.
Дякую. Мати Україна, ненька Україна, рідна мати. Мабуть, немає для нас рідніших і найтепліших слів. І цю кімнату ми присвячуємо нашій неньці Україні, нашим, нашим матерям. Я особисто присвячую свою маму. Фото ви її бачите сама перша на цьому при вході. І в подумки кожний повертається до своїх батьків. І в кого вони живі, бажають многое благая літа, а в кого немає, вічний їм спокій. Пісні про рушник, будь ласка.
І рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. На ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені
Ну, шановні друзі, сьогодні ми дійсно вклонилися минулому, щоб мати майбутнє в сенсі духовності, в сенсі сили народного духу, яка була присутня в Україні і, і два, і три століття назад, і як формувалася наперекір всім нашим ворогам, формувалася дух наш, формувався дух нашої української нації. Сьогодні ми зустрілися в такому прекрасному закладі Калайдинцівської школи, де дійсно плекається оцей патріотизм справжній, немнимий. Десятиліттями, скільки я знаю керівника цього закладу, учительський колектив, дійсно сюди завжди приємно, завжди відвідувати цей шикарний музей, який носить звання народного. І сьогодні, відкривши цей зал, новий музейний зал українського костюма, українського рушнику, як прекрасно, як щиро представлено було дітьми це все надбання зібране місцевими жителями, місцевою майстринею Наталією, яка потрудилась, дійсно творчо підійшла. І не могли ми сьогодні не тут не зустрітися із моїми пирятинськими друзями по духу, де ми вже кілька років назад започаткували цей захід «У моди немає часу», де жінки, відклавши всі свої справи, сьогодні на, на сцені демонстрували це вбрання, в якому ще й досі теплота душі і сердець наших предків.
Кілька років тому у Пирятині відбулося незвичайне дійство. Це був показ мод, але автентичної моди старовинних речей. Свято мало назву «У моди немає часу». Проект наскільки розчулив, наскільки зачепив якісь душевні струни людей в різних куточках України, що він знайшов відгук і в Полтаві, і в Києві, і в невеличких містечках та селах. І от сьогодні нас із моделями проекту запросили на Лубенщину, а саме в село Калайдинці. Тут ми презентували старовинний одяг наших бабусь та прабабусь, який знайшли у їхніх старовинних скринях. І тут ми на один крок наблизилися до такої важливої місії, такого важливого надзавдання сьогодні зберегти нашу культурну спадщину та посіяти розуміння, любов до неї у серцях дітей. Сьогодні свято відбувалося саме в школі, було дуже багато маленьких глядачів, тож сподіваюся, що ми досягнули успіху.
Ви знаєте, сьогодні звучало таке слово «не на часі». В країні йде війна, на жаль, гинуть наші хлопці, ллється кров. Але війна йде двох, з двох боків. З одного там от кровава, а з іншого боку інформаційна. І сьогоднішній день, я бачу на всіх посмішки, сьогоднішній день став днем святом. Ми згадали і укоренили, і завдяки Сергію Івановичу отримали, хай вона невелика, але отримали перемогу. Тому що коли Соловйови співають і кричать про те, що України нема, коли говорять про те, що українців нема, то вони глибоко помиляються. Ось вона Україна, ось ця Україна, яку не знищили століттями і не знищать далі. Україна є, Україна буде і буде вона завжди. Завдяки таким людям, завдяки меценатам, завдяки отій українській душі, яка в нас не згасла. І мене ще одне радує і дуже сильно радує те, що сьогодні на сцені люди не ті, яким далеко за шістдесят, а ми бачимо сьогодні на сцені молоде покоління, яке підхоплює оце те, що посіяне золоте зерно. Я сподіваюся, що це зерно проросте, виросте і дасть свої плоди. Україна повинна бути, і Україна буде завдяки вам. А ми, з свого боку, коли є от така віддача, коли розумієш, коли гроші просто так даються і хтось там щось зробив, воно не має цінності і не має бажання далі жити. А коли е, йде е, ну, якась там допомога, фінансова допомога, і бачиш зворотний зв'язок, коли люди самі виходять, проплатили за асфальт, а люди вийшли і лопатами розгортають цей асфальт і роблять собі дорогу. Коли проплатили е, про е, кошти, як зараз на облаштування цих е, костюмів, е, і костюми вийшли, показали далі. Моя донька е, Є викладачем в вищому закладі навчальному. Я зараз, якщо бачили, я сидів і е, зазнімав дуже багато знімків цього. Вона продає е, історію українського костюму. І ось вам живе те, що є в наявності. Ну, дуже-дуже приємно те, що є в нас такі люди, є е, талановиті люди, які продовжують, зберігають і бережуть нашу Україну. Щиро дякую, щиро дякую.
Дякую. Дякую всім.
Дякую, дякую всім вам за те, що ви несете і бережете. Ще одне слово е, скажу, ви знаєте, був ще е, зовсім малим от таким пацаном, як кажуть, виходив на вулицю, е, село, це Київська область, Броварський район, і було відчуття, на одному краю села співають, на другому перегукуються, як сьогодні е, Сергій Іванович говорив, хто кого переспіває. На сьогоднішній, на жаль, коли виходиш, село мовчить. То от я хотів би, щоб наші села заспівали, щоб вони перегукнулися і щоб Україна звучала на всю, на, на весь світ. А вона сьогодні набуває цієї сили і цього статусу. Дякую.
Дякую. Віктор Петрович, я з задоволенням до слова запрошую заступника голови Лубенської районної ради Оксану Цимбал.
Від щирого серця хочу подякувати дійсно вам за вашу роботу. Це неперевершено. Бажаю вам успіхів у знаходженні ще одягу і побільше. Нагороджується Олена Гуленко, громадська діячка, волонтерка, організатор проєкту зі збереження культурної спадщини «У моди немає часу».